Даша Квіткова організувала благодійне тренування, аби підтримати дітей з онкологічним захворюванням. Як це пройшло, дивіться далі. Ви опублікували фотографію з чоловіком. Люди розсекретили, що це відомий український футболіст Володимир Бражко.
Ви не зупиняєтесь, я вас за це обожнюю.
Ти звертав увагу дійсно на пісню, а не на політичні аспекти. Чи не схоже це на те, що ми знову повертаємося до моменту, що музика поза політикою?
Це найпрекрасніший кейс з усіх скандалів, які я чув про себе. Піздець несеться, ага.
Чи вірите ви в своєму житті в нумерологію, астрологію?
Мені розповідала, що в мене там якийсь чорний місяць десь в чомусь. Я кажу, скільки років? Вона каже, ну шість. Я дякую, спасибі.
Ваша дружина Інна дуже часто їздить в дитячі будинки з оглядами. Чи були до вашої родини якісь погрози?
Була одна історія, вони намагалися повоювати, погрожуючи.
Ви працюєте в парі з Нікітою Добриніним.
Я дуже поважаю Нікіту, я люблю Нікіту.
Чи готові ви вже до створення родини в своєму житті?
Ні.
Чому?
Треба зараз зосередитися на інших речах.
Даша, про квіткове тренування гудів увесь Київ, якщо не вся Україна. Чим важливий сьогодні цей захід?
Захід важливий тим, що ми сьогодні всі з'єдналися заради однієї мети – це допомогти діткам, які хворіють онкологією, зібрати якомога більше їм грошей на лікування. А скільки ми грошей зібрали? Це більше семисот тисяч. Більше семисот тисяч. Ви просто уявіть, що сьогодні люди прийшли, задонатили. Ну, величезна сума. І це я б одна не змогла це зробити. Це все завдяки людям, які сьогодні прийшли підтримати цей проект.
Даша, вас можна привітати. Подейкують, що ви вже не холостячка. Принаймні так пишуть у ЗМІ після того, як ви опублікували фотографію з чоловіком, де було видно лише його футболку і його татуювання. І дуже швидко, за лічені хвилини, люди розсекретили, що це відомий український футболіст Володимир Бражко. Як ви відреагували на те, що люди ось так швидко розсекретили, хто це був за чоловік поруч з вами?
А я дуже вдячна вам за питання, я вас обожнюю, ви знаєте. Але це питання не стосується сьогоднішнього квіткового тренування, тому якщо ви хочете поговорити про квіткове тренування, то давайте.
Ви ж і фотографію так підписали, що я розкажу, бо обіцяла. Тобто трошки пізніше, але привідкриєте завісу свого особистого життя.
Мені дуже, дуже приємно, що ви настільки слідкуєте за моїм особистим життям, чесно. Але це не стосується сьогоднішнього квіткового тренування.
А як ви відчуваєте, чи наважитеся ви з часом розкрити все-таки, з ким ви в стосунках?
А подивіться, ви не зупиняєтесь. Я вас за це обожнюю. Ну дивіться, ну що...
Люди ж чекають, вони ж бачать, читають ці новини, хочуть знати.
Ну давайте, всьому свій час.
Все-таки розкажете, коли будете відчувати, що готові.
Так я вже відчуваю, а ми сьогодні на квітковому тренуванні.
Ви якось розповідали, що на місяць вам вдається заробляти тридцять-сорок тисяч доларів. Сьогодні ці заробітки змінилися, і чи достатньо сьогодні вам цих сум?
Я сказала, що я можу таке заробляти, але дивіться, я ж не одна. Подивіться, яка команда в мене працює, скільки людей. Я дуже багато прошу, плачу зарплатні, тому я не отримую таких е, коштів на руки.
А скільки вам на місяць достатньо грошей?
А я не рахувала, чесно. Чесно, не рахувала, бо ну, в мене дитина, дуже багато всього йде на Левчика, на якісь там на оплату квартири, на оп- на оплату комунальних послуг, на якісь ще штучки. Левчик от нещодавно попросив після дня, дня народження звозити його кудись на море, бо він хоче крабіків. Тобто я, чесно, не знаю. Я знаю, скільки зарплати я роздаю. Ось в, це- в дні зарплати мені боляче.
Чи отримуєте ви в свій Дірект повідомлення якісь такі ду- не дуже адекватні коментарі від людей на кшталт щось стосовно зовнішності, або там не- образ ваш не дуже сподобався, або там як ви говорите, чи щось, знаєте, от коли прям інколи докопуються до чогось. Як ви на це реагуєте? Чи ви блокуєте таких людей?
Кожного дня отримую якісь такі повідомлення, але я просто розумію, що я не можу подобатись усім. Тобто є люди, які розділяють зі мною якісь цінності, є люди, які не поділяють там зі мною цінності, є люди, яким я подобаюсь, є люди, яким ні. Тому це, ну, це нормальна вже практика, не знаю. Мені здається, що всі, хто е, працюють в медіа, вони до цього вже трошки звикли. Але я жива людина, і мене, звісно, може зачепити якийсь коментар, який буде написаний. Мені може бути боляче, мені може бути неприємно, і може я десь е, пущу якусь сльозу, бо мені, ну, це може задіти, справді. Але я більш-менш за всі роки до цього вже звикла.
У вас е, дуже активне життя, і блогерська діяльність, і зйомки, і соціальна активність. Як вам вдається поєднувати це з материнством?
А хто сказав, що мені вдається? Я насправді ще намагаюся е, намацати, я б сказала, цей баланс, але е, ну, десь чимось приходиться жертвувати, бо я, ну, я, я одна і я не можу розірватися на всі якісь штучки, тому не, не вдається мені. Але
А чи є якісь докори сумління стосовно того, що, от, можливо, там сину не на сто відсотків вдається приділяти стільки уваги, скільки хотілося б?
Дивіться, в мене завжди або це я докори сумління з приводу роботи, що я не забага... я дуже мало зробила, я не доробила, щось не зробила, або це так, що я там трошки менше часу дитині провела, з дитиною провела. Але це завжди в мене як пінг-понг, знаєте, коли я проводжу дуже багато часу з Левчиком, я потім думаю, блін, а я не працюю, я нічого роблю, треба робити більше, треба робити ще щось. Коли я працюю, я потім приходжу додому і розумію, що, блін, а я сьогодні там не так багато часу Левчику приділила. Але це такий, от я ж кажу, в мене балансу немає, я намагаюся ще.
Ти нещодавно давав інтерв'ю Анатолію Анатолійовичу, і там був такий зворушливий момент, коли він тебе запитав, що б ти сказав собі маленькому. І ти сказав, що тобі буде дуже важко. Що насправді найважчого є в твоєму житті, на твоєму шляху?
Е, Не тільки на моєму, на шляху кожної публічної особи, людини, це е, інколи неспроможність твоєї психіки захистити тебе самого під час хейту, якогось булінгу, коментарів. Ти не завжди можеш відстріляти, коли треба швидко е, згрупіруватися, да, типу, згрупуватися і не дати себе в кривду.
А ти вже звик до хейту, чи все одно болісно інколи його переживаєш?
Ну дивись, по-перше, я його створюю часто спеціально, цей хейт в свій бік, тому що мені подобається, коли е, людям є про що поговорити. Мені подобається це, поняла, це не тому, що его, і тобі хочеться, щоб про тебе говорили, хоча це також. А, але більше за те, мені подобається, коли я можу подарувати людям можливість забути про те, що у них що є, що є щось жахливе в житті, або та сама війна, або якісь свої негаразди. Поговорити про мене можна, можна десь мене обісрати. Я це дозволив от в останньому нашому скандалі і дозволив це зробити офіційно. У мене є пост, де написано «Хейтити тут». Тому, шановні українці, якщо вам болісно на душі, вам важко, вам, вам не вистачає можливості фінансів, можливо, часу до психотерапевта сходити, ви можете прийти до мене, я вам допоможу, дядько Мел, безкоштовно. Заходите, у мене є пост, хейтити тут і хейтите.
Цей хейт пов'язаний з тим, що ти опублікував листочок, де ти виставляв бали оцінки всім <laughs> країнам-учасникам Євробачення, і ти віддав друге місце Естонії. Так, і учасник подейкують, що він там має проросійську позицію. Чому ти взагалі вирішив опублікувати цей листочок? Тому що я чула, що дехто навіть казав, що за правилами не можна публікувати цей листочок, тобто ти порушив ці правила. І е, ти, по-моєму, казав в коментарі, що ти звертав увагу дійсно на пісню, а не на політичні аспекти. Чи не схоже це на те, що ми знову повертаємося до моменту, що музика поза політикою?
Пояснюю, по-перше, це найпрекрасніший кейс з усіх скандалів, які я чув про себе, заголовків, перших шпальт і все інше. Це чудовий кейс психологічний на тему викривлення в суспільстві, когнітивного викривлення, коли люди не читають, не перевіряють інформацію, не довіряють заголовкам мас-медіа і на цьому, на базі цього роблять якісь свої висновки. Насправді, Томі Кеш не є проросійським виконавцем. Ес бе у так і не підтвердило його перетин Криму у двадцять першому році. Немає цієї інформації взагалі. По-третє, мені було дозволено викласти свої бали. Поняла, да, Tayanna? Пізд несеться, ага. <laughs>
Інтерв'ю!
Щас, отдуюсь, чекай. Я за всіх.
Сильно дякую. Дякую.
Коротше, е, мені було дозволено опублікувати листочок. В моєму контракті з Суспільним це один з пунктів, який я можу оголосити, тому що заборони немає так, так, такої. Колись вона була, певно, у інших членів журі в минулому році. У мене такої заборони немає, тому від Суспільного мені нічого не прилетіло, все було класно. Пані Скібінська не переживала так сильно, як могла би, напевно. А, і найголовніше, так, що я по пунктам. Хтось закидав, що там фраза I, щось I go to Moscow, I fly to Kyiv. Але, будь ласка, перевірте далі текст, який співається в цій пісні, не в Mi Amore, а в попередній, там теж хейт посипався. Там є ще фраза: я хочу проголосувати за Камалу, хочу проголосувати за Трампа, хочу купити Samsung в магазині, в магазині Apple Store. Це пісня United Music, про яку почали, почався також хейт, вона про... Оце також викривлення, коли ти не маєш, ти не маєш можливості зробити вибір. Він, він має бути один, або тут, або там. Ти не маєш сидіти на двох стільцях. Естонія віддала один відсоток В В П Україні. Це найбільша підтримка Євросоюзу від країни, отака незалежна нашій країні. А, що ще? А, окрім бабусі, яка є росіянка, окрім того, що у нього бабуся росіянка, мама у нього українка, а ще є естонське також походження людей. Тому, тому це не росіянин, це естонець.
Як сьогодні твоє самопочуття, як твоє здоров'я, тому що ми всі пам'ятаємо про те, що в тебе є діабет, як це вплинуло сьогодні на твоє життя, і чи тобі важко жити з цими обмеженнями в дієті, в способі життя?
Я, по-перше, переглянув <clears throat> саму, напевно, думку про це все. Я не сприймаю це як якусь ваду. Я розумію, що це хвороба, я розумію, що мені з нею жити, як і багатьом українцям, у якого є цукровий діабет. Головне – правильно харчуватися, слідкувати за собою, трошки фізичних навантажень, менше стресу. Менше стресу, звісно, хотілося б менше шахедів і взагалі менше впливу будь-якого країни-агресора поруч, як сусіда так такової. Було б краще взагалі, щоб її не було тут поруч, е, якийсь паркан поставити огромний. Е, але я це переосмислив. У мене є просто правильне харчування, у мене є таблиця глікемічного індексу продуктів. Мені можна, оце мені не можна, я окей, я піду з'їм інше щось корисніше набагато. Немає тут проблеми. Це типу, це спосіб життя. Да, він оновлений, він змінений. Я не вживаю алкоголь два роки, я не палю нікотин, не вживаю нікотин шістдесят чимось уже днів. Я також поставив на цьому крапку свою, і все, і мені прекрасно.
Тобі цього року виповнилося двадцять вісім років, і це вже такі за два роки до тридцяти, коли зазвичай люди дуже переосмислюють своє життя, чого вони вже досягнули, чого ще не досягнули.
У мене аж вуси вже виросли, все, вже тридцятки пахне.
Чи є в тебе якесь таке відчуття кризи середнього віку, і чи колись ти зіштовхувався взагалі ось такими роздумами про те, чи достатньо я досягнув сьогодні на свій вік?
Е, ніколи не кажи ніколи, можливо, це колись настане цей момент, але поки я такого взагалі не відчуваю. Я дуже сподіваюся, що коли він і станеться, Е, Я подивлюсь на своє життя і скажу: їбать, красавчик. Тому що моє життя дійсно яскраве. Я е, і допомагаю тим, хто потребує допомоги, я спілкуюся з людьми, мені подобається комунікація з людьми, мені подобається хейт, мені подобається критика, мені подобаються коментарі любові. Е, Я відчуваю, що я жи- живу наповнене життя. Я дозволяю собі жити, дозволяю собі емоції. Я також е, буваю неправим, я також можу е, хамити інколи буває. Ем, я- Я живий, я просто собі дозволяю жити. Це маленьке єдине життя, я його ніколи не повторю ще раз.
Чи е, були в тебе як в артиста в житті колись якісь борги?
Борги? Борги прям, ну, к- кредитний ліміт то рахується боргом. Ну, таке буває, інколи ти береш там для проекту, але я швидко це все погашаю.
А скільки ти зазвичай береш?
Ну, найбільше був двісті тисяч.
І за скільки ти погасив? І чи взагалі тисне на тебе оця думка, що в тебе є кредит?
Дуже тисне, я ненавиджу це, і я постійно, один раз це було, було, коли було двісті тисяч, я їх покрив буквально там три місяці, я їх закрив, але суть в іншому, е, я їх боюсь тепер. Тобто це як така, ти вроді закладаєш їх назад, потім оттуда тягнеш, і це, це кабала.
Тимуре, чи вистачає у вашому щільному графіку часу для спорту?
А, так! <laughs> Ні, на жаль, зараз, звісно, не так. Дивись, от рівно рік тому завершилася моя активна спортивна кар'єра, тому що з'явилася четверта дитина, і вона забрала весь той час, який е, був відведений на спорт. Але я собі дав таку обіцянку не з понеділка, а десь з середини червня е, якось все-таки повернути спорт в життя.
Але у вас все одно дуже, дуже гарна спортивна форма. Це що, це генетика, чи що на це впливає? Можливо, дієти якісь?
Це четверо дітей. <laughs> Тому що ти постійно в русі в будь-якому разі. Їм потрібно постійно щось від тебе. От зараз Інна поїхала у відрядження, я один з ними. От, і ти, ну, насправді навіть вночі ти чимось зайнятий. Тому ти постійно рухаєшся, тому діти – це теж спорт.
Ви людина сімейна, і діти – це не завжди про спокій. Що ви робите, коли вас діти не слухаються? Як ви можете їх покарати? Не знаю, там забрати планшети?
Ну, я не можу сказати, що у них прям залежність від планшетів є, тому що ми давно помітили цю е, таку неприємну тенденцію, так, чим більше дитина залипає в планшетах, тим більш неадекватною вона стає. Тому у нас, в принципі, е, нема у них зараз от залежності, тому що ми їх привчили до того, що планшети – це для навчання, для якихось занять, так, і є там умовних там десять хвилин на день, коли можна просто там у щось пограти чи ще щось. Тому вони чітко знають, що їхні десять хвилин, якщо вони їх використали зранку, то все.
От, тому такого нема. Але, а, знову ж таки, це може бути гіпотетично інструментом а, домовленостей та переговорів. Так? Якщо, наприклад, вони всі, а, коли лягають спати, вони слухають казки або колискові, хто що, так? А, ставлять собі на планшетику, у кожного є свій. От, і а, ми домовляємося. Якщо ви так поводитеся, то все, планшетик арештовується.
А які взагалі у вас є такі суворі правила в родині, які дітям не можна порушувати?
Ну, у нас є обов'язкова традиція, що перед сном треба навести лад, так? Тому що, звісно, вони за день розносять хату в ноль. <laughs> От, і, звісно, ми з ними, знову ж таки, давним-давно домовилися, що перед тим, як йти спадки, вони наводять лад в своїх кімнатах. От, і вони ж бачать, що ми з Інною наводимо лад в іншому просторі, так, вони розуміють, що це е, потрібно зробити. От, і от е, це у нас такий обов'язковий атрибут перед сном.
Ваша родина ще займається і соціальною діяльністю. Ваша дружина Інна дуже часто їздить в дитячі будинки з оглядами, і не всім, я думаю, це подобається, особливо людям, які керують цими дитячими будинками. Чи були до вашої родини якісь погрози, можливо, особисто до Інни?
Ну, я думаю, що враховуючи медійність, то якраз таки ті, хто могли б це робити, вони трошечки бояться це робити, тому що це стане одразу всім відомо. А, була одна історія, а це якраз на Тернопільщині цей дитячий будинок, коли вони намагалися повоювати, так, це там місцева мафія, яка там все це контролює, які віджали територію під свої е, ферми, територію дитячого будинку і таке інше. Тобто там у них вже своє князівство було, так, і вони намагалися трошечки повоювати, а, погрожуючи в такому відкритому, можна сказати, форматі, тобто вони там не особисто щось писали, а в відкритому, а, ну, в соціальних мережах щось писали, що ми там за вами. От. Але, так би мовити, справедливість в даному випадку перемогла. Принаймні на даному етапі, я сподіваюся, що так і буде далі. От, тому я думаю, що в даному, конкретно в нашому випадку, так наша медійність, вона допомагає все ж таки уникати якихось таких неприємних моментів.
Чи вірите ви в своєму житті в нумерологію, астрологію, чи зверталися, можливо, до астрологів?
Вірю в нумерологію, навіть її вивчала деякий час, і в астрологію вірю. Але, знаєте, е, я вірю в це не як в якусь основу, не в якусь, знаєте, таку базову е, річ в вашому житті, а як в інструмент допомоги. Тобто, е, коли тобі цікаво щось, ти не можеш розібратися, ти можеш звернутися там до нумерології і до астрології, але я вважаю, що це не є базою, яка має вести людей по життю. Базою все одно це має бути внутрішня інтуїція і, і оцей внутрішній імпульс, і серце, яке тебе веде як ліхтарик по життю. А це все просто інструменти, коли ти дуже сильно розгублений і такий розхристаний, як я кажу, душевно.
І тобі потрібна якась допомога ззовні, тоді можна, напевно, звернутися.
А чи дійсно був, можливо, якийсь такий конкретний випадок, що ви там щось е, з- астрологічно дізналися, і потім воно так у вас в житті все і склалося, і відбулося, що вас попереджали, можливо, про якийсь період в житті?
Були, звісно, такі були періоди астрологічні, коли мені розповідали, що в мене там якийсь чорний місяць десь в чомусь. І я реально не знаю, чи цього, думала, боже, що за відбувається таке в моєму житті, не буду казати це слово. І потім мені просто астролог каже, так в тебе там чорний місяць в чомусь, в чомусь. Я, а.
Він має пройти, і тоді все налагодиться.
А, я кажу, скільки років? Вона каже, ну шість. Я... Дякую, спасибі.
Ви нещодавно писали пост про те, що інколи все, що потрібно в житті, це тиша. Наскільки вам часто вдається залишитися в цій тиші наодинці з собою? І чи любите ви взагалі цей період бути наодинці з собою?
Мені дуже важлива тиша, от, от прям по-чесному дуже важлива. Але на сьогоднішній день рідко коли можу собі дозволити знайти цей час для тиші. Тому що це ж не про ту тишу, де ти просто вдома сів сам, а це тотально, від, без телефона, без людей, просто в лісі десь один на один з деревами.
Чи була у вашому житті творча криза? Як ви її переживали, якщо була?
Та, звісно, вона ж, по- по-перше, вона завжди поєднується і просто з кризою в житті. І у творчих людей, ну, це може стереотип, але ну, от мене він е, точно доторкається, тому що в мене багато є якісь такі внутрішні діалоги, е, вони не скінчаються ніколи і не завжди це в позитивному характері якесь спілкування з собою, тому, звісно, і творчі, і такі, як, як, як з цим боротися? По-перше, от правильне слово я випадково сказав, боротися. Може і не треба, це просто частина нашого життя, бо є, є завжди у нас класний момент позитивного етапу, є момент якийсь посередній, є момент прям поганий. Напевно, так і має воно бути, щоб ця динаміка кудись завжди, ну, йшла. Я ніколи не бачив жодної людини, яка жила безпроблемно в цьому житті. Е, напевно, ну, як у буддистів, вони постійно шукають той баланс, да, і гармонію. Може, і мені вдасться колись, але
А чи працюєте ви з психологом, психотерапевтом, можливо, щоб виходити з цих криз?
Е, поки ні. Поки ні. Ну, я не скажу, що прямо все моє життя, воно е, складається з таких от криз. Я знаю, що є і цей правильний такий варіант. От, можливо, я трошки пізніше зараз ще відтягую, бо ну, поки вдається, поки мій найкращий психолог – це класна книжка, це класне кіно, музика, е, моя музика, мої глядачі. І отакі одні, як сьогодні, коли ми об'єднуємося і допомагаємо фонду «Таблеточки» для того, щоб ті піклувалися про діточок, що борються з раком.
Люди, які працюють в кадрі, артисти, вони зазвичай дуже піклуються про свій зовнішній вигляд, про одяг, в якому вони виходять в кадр. Це постійна зміна одягу, в ко- кожна зйомка, новий одяг. Чи вважаєте ви себе шопоголіком і скільки взагалі на місяць можете витратити грошей на одяг?
Ну, дивіться, якщо мова йде про концертні образи, то я думаю, ну, Можна мені багато про це не говорити, що ну, різні були образи за мою кар'єру, і завжди я взагалі не рахував кошти ні на свою творчість, ні на свої образи концертні. І е, я навіть зараз уже бачу, що так, якісь нові покоління артистів, там в дечому, можливо, там от вони беруть там якісь мої минулі образи за свої референси. Не знаю, може це мені так здалося.
То на кому це ви побачите?
Ні, я не буду, ні, ні, ну ми вже не будемо без імен, але я так іноді бачу, таке, о, це мій, це мій дві тисячі сімнадцятий, там чи ще щось. Знаєте, ну, і може, мені здається, може це в мені говорить моя нарцисизм мій, от. Але, ну, якщо повертатися до вашого питання, от все, що стосується священного місця, сцена, для цього ніколи не шкодував коштів. Е, Знаєте, а ми ж як супергерої, а от уже коли йдеться мова про е, свій, свій якийсь побут, от, то е, я теж ніколи не шкодував на нього коштів, але ну, це для мене якась така другорічна річ уже в цьому випадку.
Ну, а скільки ви можете на місяць витратити от на одяг?
Слухайте, по-різному, якщо, якщо ми розробляємо якийсь е, новий образ, це може бути там типу і дві тисячі доларів, от, але ми розуміємо, що це просто, ну, має людина виходити на сцену і має бути помітно, що це артист. От, а так, якщо це звичайний місяць, це може бути і сто доларів, може бути взагалі без нічого, може бути і п'ятсот, і сімсот, по-різному буває. Це якщо, знаєте, вже виріс з чогось. <laughs> От, як в дитинстві ми казали, то йдемо обновлятися. Але я не шопоголік точно, і я, чесно скажу, я ненавиджу ходити собі щось вибирати. І оцей момент, коли треба, треба щось робити, от коли ми розробляємо якийсь концертний костюм, я кайфую, бо це стосується моєї творчості. А якщо це от якась побутова річ, то мене треба прям заставляти піти щось для себе купити.
Чи готові ви вже до створення родини в своєму житті?
Ні.
А чому?
Ну, тому що, мені здається, треба зараз зосередитися на інших речах. І я чесно скажу, я так переживаю. Я розумію, що це прекрасно, що з'являються нові дітки, нові українці приходять на час війни. Але мені так, ну, по-хорошому шкода оцих батьків, які переживають і нервують кожної ночі. Тому що, ну, я ставлю себе на їх місце і розумію, які це, ну, вибачте за таке слово, тягар. При тому, це, звісно ж, дуже потрібна річ і прекрасно, що от вони стають батьками, і давайте, щоб цього ставало більше. І тому що це і є ознака того, що ми непереможні, коли на, на світ з'являються нові українці. От.
А якщо стосунки без дітей, до таких стосунків ви готові?
Е, ну, ну, слухайте, як це правильно сказати, завжди готовий. От, все ж залежить від ситуації.
Сьогодні у вас є стосунки в житті чи нема?
Е, нічого не можу вам сказати з цього приводу, бо так дощик лупить, і мені здається, що нам треба вже ховатися туди.
Ви є ведучою на телебаченні і завжди, коли ти на себе дивишся в кадрі збоку, дуже багато помічаєш якихось моментів і хочеш здаватися ідеальною в кадрі. Що вам собі подобається, що не подобається, що, можливо, б хотіли б собі змінити?
Я постійно, в мене перманентний стан худнути. А мені здається, що в мене з дитинства ця травма якась, в мене дуже струнка мама. І мені постійно заборонялося їсти там солодке і так далі. І я постійно сиділа на якихось дієтах. І ось моя фігура мені завжди не подобається. І завжди щось я бачу, що мені не подобається. І я постійно худну і так далі. Тому саме фігура, ось що, на що я е, зважаю увагу, е, коли дивлюсь на себе, там на живіт, десь там, десь там. Мені здається, взагалі дівчата завжди з собою якось недовольні. Це чоловіки стоять перед дзеркалом і кажуть, що вони найкрасивіші у світі. Дівчата зазвичай щось їм не подобається у собі.
А дивлячись на свою сферу шоу-бізнесу, де е, кожен завжди робить якісь пластичні операції, багато ін'єкцій і так далі, було бажання собі зробити якусь, можливо, пластичну операцію або, можливо, якісь ін'єкції краси собі робите?
Роблю ін'єкції краси, мені тридцять сім років, вибачте, будь ласка. Вік вже такий, що я роблю, але операцію ні, я дуже боюся. І ну, ніколи не кажи не, не буду, але поки що ні, ніяких операцій, ін'єкції краси так, звісно, роблю.
Ви працюєте в парі з Нікітою Добриніним. Чи були якісь моменти такої хімії між вами? От, можливо, як чоловіка і жінки, попри те, що ми знаємо, що ви заміжня жінка, але, можливо, от ви все одно дуже близько працюєте разом, щось і виникали якісь думки, наприклад, можливо, просто сходити і як з чоловіком з ним поспілкуватися на каву.
Ми обідаємо завжди після зйомок, тому ходимо. Ми з Нікітою, мені здається, вже як родина, тому що вже три роки поспіль ми постійно разом, на якихось заходах так само. Тому е, я дуже поважаю Нікіту, е, я люблю Нікіту. Е, і е, мій чоловік не ревнує, навпаки, він, вони познайомились, все добре, все нормально. Тому він як, як моя родина.
А взагалі чоловік по життю вас ревнує? Він ревнивий, в нього такий склад характеру чи ні?
Ревнивий, так, ревнивий, і я ревнива. Дуже. Причому я ревнива і до чоловіка, і до друзів, хтось з кимось пішов. Ну, якось в мене так, і він так само, але він довіряє мені. Тому
А в чому це проявляється по відношенню до чоловіка? Тобто ви можете там попросити його показати якісь діалоги, слідкуєте, кому він ставить лайки в соцмережах, чи як це відбувається?
ні, я не слідкую, кому він ставить лайки. І е, мій телефон в повному його доступі, е, його в моєму, але ми ніколи не беремо телефон. Я навіть коли беру його телефон, я кажу: Зай, я візьму твій телефон, добре, там фотку подивитись чи щось. Тому е, е, як ревнощі проявляється, він може посміятися, сказати: о, ти подивись, він на тебе подивився. Якось так. Але так, щоб, ну, я вважаю, що взагалі в відносинах повинна бути довіра, тому що якщо її немає, то то не відносини, то не родина. Тому ми один одному довіряємо і у нас все добре.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!